Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні коротеньке відео на тему таку, що роблю, коли півонія вже відцвіла. Ось показую вам свій кущ півонії, який я вже знімала в відео, показувала вже не раз його. І півонії ось уже повідцвітали. Бачите, як квіточки ось так просто їх повідривала, щоб вони не осипалися і, як кажуть, не робили сміття у дворі. Ось вони, бачите як. От. Ну, тут уже в мене зовсім мало осталося квіток. От, значить, що я роблю? Коли піонія відцвіла, я отак от, дивіться, на цьому пагоні показую. От два листочки або три, зрізаю оці верхушки отак. От, бачите? Е, так роблю, щоб вони не стирчали, щоб кущик такий був гарненький, зелений стояв. От, отак от всі одрізаю. І нічого не роблю півонії, геть да, навіть її і не поливаю. Десь тиждень, днів десять. Нічого я їй не роблю. Оце позрізаю верхушки ці і все. А потім уже трошки пізніше е, її підживлю. Значить, спочатку якби кущ віддав нам усе своє, е, свої сили, як кажуть, віддав на квітування, квітки відцвіли. Тепер даємо йому відпочити. Відпочив кущик десь днів сім-десять, підживлюю його звичайним добривом для квітучих рослин. Розвожу його по інструкції. І все. І більш нічого, як кажуть, літом я її тільки поливаю. Більш не підживлюю, нічого не роблю. Трошки тоді ще дам їй підживлення десь уже в кінці літа. Значить, коли розмножуємо кущі півонії, якби розділяємо їх. Я їх розділяю в кінці літа, там є такий праздник у нас, свято Марії Магдалени. От після цього свята, після Марії Магдалени, починаємо розмножувати півонію. От, значить, кущ треба, або ж якщо ви зможете, то треба відкопати частинку від куща, а якщо не, неможливо відкопати, то треба викопувати цілий кущ і ділити його на такі невеличкі частинки. Значить, щоб півонія гарно у вас квітувала на слідуючий рік, її треба от два рази підживити тоді, коли вона закінчить своє квітування.
Е, значить, коли ви будете розмножувати півонію, відкопаєте або ж розділите кущ, ви побачите, що півонія закладає свої, як кажуть, оці пагони на наступний рік, які будуть у вас квітувати, вона їх закладає уже в кінці літа, на початку осені. Ви побачите на кореневищі півонії такі невеличкі, маленькі, е, е, на, понаростають такі пагончики. Вони з землі не виходять, а вони знаходяться там в землі. Оце ці пагони і є, і будуть у вас в наступному році квітувати. І от якби їх ми і підживлюємо. Значить, що хочу сказати. Півонію, коли будете садити чи розмножувати, значить, півонію потрібно садити на сонячних місцях. Вона любить сонце. Значить, не треба заглубляти її сильно в землю. Отак от прикрили на два-три сантиметра оце кореневище, і достатньо, для півонії буде достатньо. Значить, що ще? Якщо у вас півонія не цвіте, значить, пробуйте, або вона глибоко посаджена, або спробуйте її пересадити на нове місце і додати їй гарного родючого ґрунту. От. Ну, півонії ростуть на одному місці десять і більше років, але ж все одно, коли півонія росте довго на одному місці, то можуть кореневища, там, як кажуть, прихворіти такою кореневою гниллю. І так пагони по одному наче відмирають. І коли ви відриваєте цей пагон, то ви отам в прикореневій зоні, аж там уже в землі коріння, ви побачите, що там є загнивання. В такому разі треба використати, пролити півонію фітофторозом, ой, фітофторозом, кажу, препаратами, які лікують квіти. Фітоспорин, ну і другі там є такі препарати. Значить, проливаєте кожен тиждень, десь через п'ять-шість днів, декілька разів, і ця гниль повинна у вас буде, як кажуть, пройти. Ось так я доглядаю свої півонії. Значить, зараз пообрізаю верхушечки, і кущик буде у мене відпочивати, а потім буду підживлювати так, як я вам розповіла. Значить, хто вирощує півонії, ну, значить, дуже гарні ці квітки, не, вони особо не прихотливі і ростуть довго на одному місці. Дякую всім за увагу і до нових відео!